Ну що, ось така краса вийшла у нас. Ось така ідеальна краса. Значить, ось так треба гратися. От таке підвіконня, бачите, воно все кривое. От дивіться, все кривое. Там скільки вже міліметра 3-4. Тут почти 0, тут міліметр. Ну, підвіконня, да? І та плитка ще треба опускати міліметра 4. Інакше треба переробляти окно. Вопрос, навіщо? Сыграли чуть-чуть плиткой. По рейке она получается, я сейчас покажу, як вона виходить. Ну, то есть по рейке тут все идеально. Вот тут там миллиметр, ну и там миллиметра полтора. То есть, да, ну понятно, она там, допустим, підвалена вот так, да, на конус трохи. Но окно не треба ж переставляти. Ну, представте себе, тут баксів 300 візьмуть за це все переставити, переробити, демонтувати, ну, откоси оттуда робити, откоси отсюда робити. Ну, то есть можна ж отак от викручуватися з таких ситуацій. Ну, я зроблю, потім покажу вже в кінці, як воно буде. Ну, то есть нема смысла за тих 5-6 мм окно, то що воно загнуте. Ну, я не бачу смысла людині таку головну боль робити. Так що можна все рішати, якщо думати.